Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. 4 листопада відзначатимемо День залізничника. Це свято людей, які працюють і вдень, і вночі заради пасажирів. Залізничники забезпечують також вантажні перевезення і не припиняють ні на мить свою роботу навіть під час війни, іноді ризикуючи власним життям. Про роботу залізничників розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Залізниця – один з найпопулярніших транспортів в Україні. Її значимість важко переоцінити. Завдяки їй евакуюються люди від війни. Нею перевозять гуманітарну допомогу. У зв'язку з таким активним використанням потрібно постійно слідкувати за якістю залізного полотна та вчасно його змінювати. Так, на одній з дільниць залізниці лише за добу планують замінити 800 метрів залізного полотна. Всього ж планують відремонтувати близько 2,5 кілометрів.
Ми сьогодні іменно робимо реконструкцію парної колії з використанням ПМС. Ми очищаємо рейкошпальну решітку, улажуємо нову решітку, виправляємо, баластуємо. Робота у нас дуже важка. Найскладніше – це погодні умови, це організація труда. Треба, щоб все було по-правильному, щоб люди всі приїхали додому живі та здорові.
Робота залізничника-ремонтника є складною та небезпечною. І небезпека тут полягає не лише в тому, що ти працюєш з чималою кількістю різноманітної техніки, але й в тому, що працівники залізниці часто ремонтують пошкодження колій внаслідок ворожих ракетних ударів.
Тяжко просто дивитися на це, як ця ракета зруйнувала саме полотно, і як люди всі виїжджають на виїзд, треба, все встановити. Це дуже тяжко. Заміна шпал, заміна бруса, дуже все воно тяжке. Так же ж само рейки, вони всі ж побиті ж осколками. Так.
Люди, які працюють на залізниці, мають сталеві нерви і залізний характер.
В мої обов'язки входить поточне утримання колії та стрілочних переводів. Я відповідаю за безпеку перевезень насамперед пасажирів, також за безпеку перевезень грузів. На базі ПМС проводиться предварительна зборка рейкошпальної решетки для ускорення процесу. Далі привозяться сюди так звані пакети і тут починають укладати рейкошпальну решетку. За укладчиком, за укладальним краном йдуть монтери колії та збирають стики. Впереді при укладці попереду йде спеціальний чоловік, в котрого є прозорник і виставляють зарані обговорені розміри стиков. Зараз перетягуються пакети для подальшого укладання в колію.
Також у працівників залізниці є й своє професійне свято, яке відзначають 4 листопада. Маючи нагоду, залізничники привітали своїх колег із цим днем.
Я хочу всіх привітати з праздником, хочу побажати всім міцного здоров'я, щоб всі трималися, щоб всі були здорові і всіх благ.
Я хочу привітати всіх колег зі святом День залізничника, щоб мирного неба їм над головою і доброго здоров'я, і кріпкого.
Хочу привітати своїх колег зі святом, побажати міцного здоров'я і насамперед мирного миру нам в Україні, щоб поскоріше закінчилася ця війна.
Сьогодні залізничники разом з іншими представниками мирних професій, кожен на своєму місці, всіма силами наближають довгоочікувану перемогу. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.